Дивіться, прям над дорогою в лісі, гляньте. Оце краса яка. Ой, зонтики три взагалі. І ще три, тільки от по три ростуть, тільки ще закриті, молоді ще. О, красавчик який. Дивіться. Гарнюній. О. Раз. І, і два. Богатирь. Оп. А, я стою така чищу на ходу, вириваю, чищу, і тут так прям іду, отак на ходу чищу, а він отакий на ходу і росте. О, ще один. Боже, Боже, яке, Боже, це такий релакс, люди. Оце гриби собирати, коли так ти тупо йдеш, а вони в тебе ростуть під ногами. Це, це такий кайф. Ну, ті, хто кайфують так же само, як і я від цього, ті знають. Ось іще грибочки. Коротше, пора вже закруглятися, додому їхати, бо вже Поля дзвонила, каже: "Мама, мені вже скучно, їдь додому". Виганяйте мене з лісу, тому що я ж до сих пор ще не поїхала. Я все хожу, гриби собираю. А ось і мухи ростуть молоді.